26 серпня святкує свій день народження Гонак Альбіна Вікторівна із села Бистриця. Вітає її Аліса та її родина. Вітаю прекрасну, сміливу, сучасну, найкращу у світі, чарівну та вродливу. Хай світить тобі завжди сонечко ясне, щоб ти розквітала всім людям на диво, була щоб здорова, усміхнена, мила, кохана, єдина, а також щаслива. Краси, чарівності, любові, приємної для жінки долі, багато квітів та сюрпризів, всіх задоволення капризів, завжди тендітною лишатись, собою рідною пишатись, щоб все завжди було красиво та мати все, що серцю мило.
У кожного є це свято, приходить лиш раз у рік. В цей день вітань багато, в цей день життєвий лік. Чи сонечко, чи негода, цей день завжди святий, все більш помітна врода і погляд твій ясний. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, що збулись. І ти в цей день душевний, в славу Божу помолись, щоб твій ангел вірний, ревний, сам без тебе не лишивсь. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись.
День народження у тебе, рідні й друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. День народження у тебе, рідні й друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.